З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, наша геологія Землі, вона насправді показує всі масштаби катастрофів, які відбувалися на нашій землі, і Біблія їх описує. Землі насправді не було мільйони і мільярди років, вона не розвивалася так, як сьогодні люди говорять і намагаються переписати істинну історію Землі. Вулкан Святої Єлени, він показує насправді масштаб, як це швидко може змінюватися, тому що при цьому виверженні були просто вражаючі наслідки цього. Сьогодні багато фільмів, фотографій цього є, де мільйони дерев, вони були повалені, де було насправді багато збитків, каньйони. Ну, насправді дуже страшні події, можете собі подивитися. І що вони показують? І ви знаєте, коли вони побачили ці всі виверження, це все, вони побачили дерева, да? Вони також вертикально, які сьогодні знаходять в шахтах, вертикально дерева, які стоять, і ці пласти, якби, да, кожен пласт якби прорізає, то, ви знаєте, їм не було мільйони, мільярди років. Це все маячня, це все видумано. Тому ми маємо розуміти і приходити до Господа. Не говорячи про такий вулкан, як Кракатау. Він насправді дуже сильно масштабний, і якби його виверження, да, там достигається 50 кілометрів вгору, оця волна, прорізаючи всі ці атмосферні наші слої, ці камні, які вилітають звідти, вони достигають на 800 тисяч кілометрів. Ця хвиля ударна, вона проходить землю 7 разів. Насправді дуже страшні події описує Біблія, які мають статися, як Ісая говорив, знаєте, що кожна людина горда, все горде, воно буде постижено, посрамлене. І всі ці події, які описано при шостій печатці, вони мають відбуватися. І це воно буде так, дійсно. І люди сьогодні думають, є Господь, немає, це буде чи не буде, маячня, не маячня. Але насправді тоді люди побачать. Ну, можна подивитися сьогодні, що відбувається в світі, до чого світ іде, до чого він стремиться. Тому Господь він дав наперед для того, щоб попередити свою церкву, щоб ми, як святі Його, увійшли в Його тисячолітнє царство, яке буде ще на землі, царствували з ним, і потім царствували вічності. Тому приймайте рішення вивчати істинну історію землі, істинне слово Бога, Творця, який створив, який попереджує, що буде відбуватися, який описує, що було, щоб ми знали.